Вітаємо на телеканалі РАІ. Ви дивитесь програму «Про місто». Головні події з життя Івано-Франківська. У студії Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску про важливе для кожного мешканця. Щоб підсилити можливості П П О, місто передало захисникам неба тренувальні дрони. Вони майже повністю імітують політ ворожих безпілотників і дозволяють військовим відточувати навички перехоплення. Більше про це у наступному матеріалі.
В Івано-Франківську передали тренувальні дрони-імітатори шахедів для підготовки сил П П О. Ці безпілотники – точні копії ворожих дронів, які дозволяють військовим відпрацювати усі етапи дій – від виявлення до знищення цілі. Завдяки малій вазі їх легко запускати. Вони можуть розганятися до ста двадцяти п'яти кілометрів на годину та імітувати політ на низькій висоті. Такі тренування дозволяють працювати не лише окремим бійцям, а й злагоджено усім підрозділам.
Ця повітряна мішень – це найкраще, що є в Україні, аналогів немає. Умовно, вона імітує шахед, і можна повноцінно тренуватися, збивати майже наближене до бойових умов.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, у воєнних умовах надзвичайно важливо постійно підвищувати рівень безпеки та готовності. Саме тому місто активно співпрацює з розробниками дронів-імітаторів і підтримує ініціативи, що сприяють ефективним тренуванням сил П П О. Це ще один крок до посилення захисту мешканців та міської інфраструктури.
Треба тренуватися нашій протиповітряній обороні на реальних дронах. Фактично ці дрони є прототипами шахедів, і вони фактично такі, як шахеди, і стрільба по них, вона дозволяє хлопцям навчатися, і це дуже важливо.
Безпілотники «Гупало» розроблені у рамках проєкту «Вітруган». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові можливості для тих, хто захищав державу. В Івано-Франківському політехнічному ліцеї відкрили центр ветеранського розвитку. Його мета – допомогти військовим адаптуватися до мирного життя, здобути нову професію та пройти перекваліфікацію. Особливу увагу тут приділяють підготовці в галузі електромонтажних робіт – фаху, який нині затребуваний на ринку. Що ще пропонують ветеранам, розповість Юлія Торконяк.
Від класичного електромонтажу до сучасних сонячних технологій. В Івано-Франківському політехнічному ліцеї відкрили центр ветеранського розвитку. Тут захисники, які повернулись із фронту, можуть пройти навчання чи перекваліфікацію.
Це насамперед підготовка та перепідготовка в галузі електромонтажних робіт. Так? Ми даємо послуги такі, як от, навчаємо точніше, по сонячних електростанціях, по, і по стандартному електричному обладнанню. Навчання на розряд буде тривати два місяці. Навчання короткострокових курсів буде тривати від двох тижнів до двох місяців.
Заступник голови громади з питань ветеранів Юрій Гапончук підкреслює, подібні ініціативи допомагають захисникам відновлюватись, навчатись, працювати і забезпечувати родини.
Люди, які будуть приходити після виконання бойових завдань, там з певними травмами або ще там з пораненнями, вони рано чи пізно захочуть йти на роботу, якось себе далі розвивати, бо потрібно буде забезпечувати не тільки себе, а й сім'ю. І тому відкриття таких центрів, таких місць дуже важливе.
Голова громади Руслан Марцінків додає, створити центр ветеранського розвитку вдалося завдяки спільній роботі міської влади та соціально відповідального бізнесу.
Тут ми є наші кошти фінансові, а також є наших будівельних компаній. Тобто дві будівельні компанії долучилися тут до цього створення ветеранського простору – це «Благо» і «Соціум». Ну, дуже, дуже важливо, дуже добре, що є такий центр, що наші училища розвиваються і що є можливість ветеранам брати участь.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Безпека починається зі школи. В Івано-Франківську на базі ліцею номер сім відкрили клас безпеки. Це спеціально обладнаний простір, де діти вчитимуться, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Від надання першої домедичної допомоги до правил поведінки під час пожежі чи в разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Заняття проводитимуть не лише вчителі, а й представники екстрених служб і кваліфіковані тренери. Новий простір відвідала Яна Лазорик.
Знання, що врятують життя. В Івано-Франківському ліцеї номер сім відкрили сучасний клас безпеки. Спеціально облаштоване приміщення для інтерактивних занять з основ здоров'я та безпеки. Тут є все необхідне – манекени, тренувальні гранати, дорожні знаки, медичні засоби та інформаційні стенди.
Починаючи з п'ятого класу, є такий предмет, який називається «Основи здоров'я», там якраз про це, про це говориться. Це є в програмі. Але тут так само важливо, що вже коли є вже такий клас, і коли вже є оця наочність, коли вони можуть наочно побачити, спробувати щось зробити, воно дає, ну, надає кращі результати.
У класі безпеки школярі навчаться надавати першу домедичну допомогу, діяти під час пожежі та правильно поводитись із вибухонебезпечними предметами.
На мою думку, цей клас безпеки має включати в себе повністю комплекс заходів з питань цивільного захисту. Тобто, починаючи з інструктажа по кібергігієні дітей, щоб не було вербувань, користування гаджетами, використання інтернету, далі заходи пожежної безпеки, заходи поведінки і безпеки з вибухонебезпечними предметами, право, дотримання правил дорожнього руху, поведінка в громадських місцях, Е, Поведінка при оголошенні повітряної тривоги. Кожна дитина має знати елементарні правила для того, щоб забезпечити свою безпеку.
Учениці восьмого А класу з нетерпінням чекають перших занять у класі безпеки. До навчання долучатимуться і представники рятувальних служб.
Мені насправді дуже цікаво, що у нас в школі таке відкрили, бо м, казали, що буде багато різних практичних занять, тренінгів, і це все дуже цікаво.
Нам проводять лекції, багато уроків. Так само у нас класна керівничка проводить виховні години, нам все пояснюють і ну, практично кожен з нашого класу знає всі правила.
Там дуже багато всяких різних, ну, типу таких як оці манікени. Можна вчитися робити штучне дихання, і це дуже, я думаю, знадобиться в подальшому житті.
Іменно в тому класі мене найбільше зацікавило ці е, про там, як нам розповідали про міни, про безпеку з вибухонебезпечними предметами. Це дуже цікаво.
Клас безпеки вдалося облаштувати за підтримки народної депутатки України Оксани Савчук. Вона запевняє, це лише початок, і подібні ініціативи будуть продовжені.
По тих школах, де ми створили ці класи безпеки, ми побачили, що треба рухатися далі, бо цього замало. І зараз ми започаткували проєкт, який називається «Надання домедичної допомоги в закладах освіти Івано-Франківської громади». І ми вже маємо сорок сім комплектів закуплених, які ми будемо передавати разом з Центром освітніх інновацій, оскільки Центр освітніх інновацій, власне, є тим, хто написав цей проект. Він є спільний, україно-румунський, і також є співфінансування з міського бюджету. Ми будемо передавати їх на заклади освіти. Тобто школи отримують ці набори сучасного практичного обладнання для того, щоб навчити дітей.
До слова, це вже шістдесят сьомий клас безпеки, який відкрили у закладах освіти Прикарпаття. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
На той бік і назад. Як і обіцяв, голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків особисто пройшовся по новому Галицькому мосту на Пасічній. Головний металевий каркас споруди вже з'єднав два береги – від вулиці Хіміків до Надрічної. Це один із ключових етапів масштабного інфраструктурного проєкту. Як це було, побачите вже за мить.
Міст на Пасічній з'єднали. Це важливий етап будівництва, але попереду ще багато роботи.
Це опустити міст до проектної відмітки і підготовчі роботи до фарбування мосту. Піскоструй по технології і фарбування мосту.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, фінальні роботи – це асфальтування проїжджої частини, а також облаштування тротуару, який буде зручний для пішоходів, велосипедистів та людей з інвалідністю. Зізнається, були труднощі, та попри все, обіцяє очільник громади, відкриття мосту вже зовсім скоро.
Гідроізоляцію треба буде зробити, асфальт стелити, зробити відповідно для людей з інвалідністю. Але основні такі роботи, які важкі роботи, такі, які трудоміські, такі, що потребували зовнішнього втручання, тобто мова йде про те, що Ми залежні були від поставки металу. Це достатньо складний процес, але ми рухаємося впевнено і цього року хочемо відкрити цей міст для проїзду автомобілів, користування пішоходів.
На початку червня на мості розпочнуть важливі підземні роботи, прокладатимуть труби для дощової каналізації та переноситимуть водопровід. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У мікрорайоні Пасічна відкрили нову поліклініку. Це ще один крок до покращення доступу до медичних послуг для мешканців Івано-Франківська. У новому медичному закладі працюють сімейні лікарі, педіатри та профільні фахівці. Прийом ведуть у сучасних комфортабельних кабінетах. Докладніше про відкриття у сюжеті Юлії Торконяк.
У мікрорайоні Пасічна в Івано-Франківську відкрили нову поліклініку. Тут можна звернутись до лікарів, пройти обстеження, зробити щеплення, отримати довідки чи лікарняні. Є гінеколог і навіть послуги невідкладної допомоги. Мешканець Пасічної, ветеран війни Василь Голіней, який має інвалідність, каже, для району це справді важлива і довгоочікувана подія.
Так як я часто звертаюся до лікарів, бо в мене проблеми з здоров'ям, то для мене буде тут актуально, бо в будь-який час можна підійти тут рядом, близько.
Мешканка мікрорайону Надія Наконечна додає, тепер звернутися за допомогою до лікаря стане набагато простіше.
Я дуже рада, що тут відкрили це приміщення, що буде ближче нам, ми вже старі пенсіонери, що ближче буде прийти. І хлопцям, які повернуться, теж буде близько, щоб десь... Це дуже добре.
Відкриття цієї поліклініки – важливий крок у розвитку медичної інфраструктури Івано-Франківська. Тут створені комфортні умови як для пацієнтів, так і для медичних працівників.
Тут інклюзія є по останніх стандартах Д Б Н, тут є всі кабінети для того, щоб виконати маніпуляції, тут є автономна система опалення, яка реагує на зміну зовнішньої температури, тут є правильна вентиляція, яка саморегулюється і підтримує двадцять градусів всередині, незалежності від того, який є зовнішній клімат-контроль. Тобто тут такий мінімум, мінімальний смарт-хаус зроблений.
Усі роботи, закупівлю обладнання та меблів вдалося забезпечити власними коштами підприємства, а це близько дванадцяти мільйонів гривень.
Заробляють кошти і мають можливість їх вкладати в оновлення бази. Чому для Пасічної важлива поліклініка? Бо все-таки е, друга поліклініка знаходиться на довгій і незручно людям. Крім того, ми ще впорядкувальні, впорядкувальні роботи робимо навколо тут е, цієї території, тому все буде гаразд.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Дякуємо, що провели цей час разом із програмою «Про місто». Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб першими дізнаватися про все важливе у житті Івано-Франківська. Бережіть себе, цінуйте близьких і пам'ятайте, разом ми створюємо місто, в якому хочеться жити. До нових зустрічей в етері.